Висаджую сьогодні свою полуничку, клубничку. Це в мене мій любимий сорт, я його обновляю в цьому році. Замовила нові саджанці. Це, виходить, друга репродукція після оновлення, привезена з Нідерландів. Дуже гарний сорт. Я його дуже люблю. Ось так. Так, в луночки наливаю метарізин, щоб це боротьба буде зі шкідниками. Ось таке коріннячко. Ось таке коріннячко вже пообривала, тому що треба його обов'язково обривати, щоб воно обновлялося. Ось таке було. Ось таке ось пообрізала. Тут трішки менше коріннячко, але ж нічого, гарненьке. Ну, ось так. Ось тут уже чуть-чуть посадила. Ось. І ще чуть-чуть мені осталося.